Йоу, друзі, всім привіт! І ми почали, починаємо це грати. Будемо сьогодні тролити рандомів в Hide to Survive Tower. О, дивіться. Тут просто зараз треба стрибати. Поки що. Тут просто зараз треба бігти, а потім треба буде тікати від сікера, який скоро по нас прийде. Ні, ми впали. Це дуже погано. Ні. Ай. Тут дуже важко просто грати, розумієте? Ох, оце саме важке. Та заново. Ну окей, просто. Ой-ой-ой. Просто стріляють на самому переді. Йо. Так, тут просто треба зараз головне вижити. Йо-майо. Окей, станемо сюди. <laughs> Ні, ну тут можна в АФК зараз стояти. Ні, тут, тут вже хтось зайшов. Я втечу, я втечу, я втечу, я тікаю. <laughs> Мене навіть не стріляють. Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні, ти мене не попадеш. Алло. Easy. Easy, easy. Easy, easy. Йо-моє, вони зараз вб'ють. Ні, мене тут же вб'ють, мене вб'ють. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, жити, жити, жити. Так, сюди. Я забрав. Фух, живем, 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 живем. Тікаємо, тікаємо, хтось, хтось тут, хтось тут мінуснеться, хтось тут мінуснеться. Тут хтось точно впаде. <laughs> Навіть не б'ють. Тут просто. Фух! Ми вижили. Друзі, це капець був, самі бачили, як ми стрибали.
Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Ага-га. Ей-го, і-го, ха-ха-ха. Навіть постріляти по мені не можеш. Бачите, я єдиний, хто походу виграв. Як тут десерт. Мене, напевно, можуть, не знаю, це дуже малий шанс. Е, Може, може навіть підписники обирають ці мапи. Так, дай, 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 дай. Все. Просто побігла. Ні, як? Ні, <laughs> ми тут помрем. Ні, нажимай пушку. На мене вже напали. Ні, тут нема різниці на це червоне. Головне. Фух. Ні, я впав. Тікаєм, тікайте. Тікай, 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 тобі капець. Дякую за спасіння. Я втік, я не можу. Тут же п'ять. Тут нас п'ятеро залишилось. О. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Вони хочуть напасти. Ну, ні, ну це легко від них мансити, але. Ні, отут саме прикольно, отут якщо так залишитись, то ніхто не попаде. Йо, тобі впав, тобі капець, тобі капець, ти впала. Ти впав, ти впав. Ні, ні, живи, живи. Що ти робиш? Йо-моє. Йо-моє, то капець. Я просто тут сікером. Вони не можуть мене навіть зловити. Так, треба під землю. Йо. Ні, ну це сікери нуби, чесно. Тут просто я стрибаю, вони не можуть мене попасти. До того, що їх тут п'ятеро. Йо-моє. Вони навіть жодного разу не попали. Добре, якщо ще попадуть, вони ще не повні нуби. Але, ну, я розумію, що я тут чотирнадцятий level, накра... найкращий зі всіх, але, <laughs> ну, якщо тут так подивитися, то, ну, вони дуже професіонали, ті гравці. Вони навіть не можуть мене зловити. Я просто тут так, отак.
Ні-ні-ні-ні. Ні, вони вже не повністю нуби, вони вже мене вдарили. Але, але ну, якщо подивитися так, то вони нуби, вони втрьох не можуть мене виграти. Ні, якщо вони грають. Якщо вони грають там на комп'ютері, може ще десь, то просто треба стрибати і все. Тут ні, ніхто тобі нічого не зможе зробити. Тут навіть просто бути на центрі — це вже виграш. Заново я, бачите, я виграв просто із-за того, що я самий ліпший е, був зі всіх челів. І, ну, ну за те, що ізічно, ізічно ми виграли цю ігру, я просто від них мансив півтора години. Ні, від них буде також легко мансити. Хайдер, хайдер, хайдер. Дякую. Все, побігли. Ой-ой-ой, впав, ой-ой-ой, впав. Це погано, що той челік впав. Мінус один в команді. В команді з десяти. Є, є, є. Хоп. Тут хоп, хоп. Хоп. Хоп, ізічно пробігли. <laughs> Тобі кабзда. Ні. Ні, ні, ні. Я впав. Та нічого, я і так вмію мансити. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Боже, вони навіть нічого на землі не зламали. Я тут просто мансити можу. Це easy. Хе-хе-хе. А я тут. Так, де я? А я тут. <coughs> Ну це легко. Окей, погнали. Навіть, навіть. Просто стою. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, вам не повезло. Я вмію мансити. Вам не повезло. Вам не повезло. Вам не повезло. Та ні, їм реально точно не повезло. Не можуть мансити.
Тут просто біжу. Ага-га. Я тут. Привіт. Па-па. Вони хочуть мене вбити. Хоп, пробіглась. Йо-моє. Ні, я буду елітним гравцем, який виживе заново в натовпі. Алло, алло, привіт! Привіт, друже. Привіт. Привіт. М, Хази, чого ти на мене не нападаєш? А. Ну, походу, я затітімився. Що? Просто від них стою, вони мене не б'ють. Заново, третій раз підряд! Це капець. Мене навіть. Та, ну тут, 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 тут. Треба стрибати, буде більше людей зайде. Форест це просто. Хайдер, хайдер, хайдер. Є, є хайдер. Все, побігав. Ну та, це, це level легко пройти, я його навіть на комп'ютері проходив. Ну тут я зразу найвищий, бо це мій, ну, любимий level. Ну, мапа. Це мапа імба. Бо, ну, вона легка дуже. Для Хайдера ця мапа дуже легка. Тут за мухомора граєш, тут навіть сікер не може напасти. Тут хоч і дуже мало, але. Дай впади. <laughs> Я біжу. Я за тобою встигаю. Тут стрибаємо, тут також стрибаємо. Кого ти там перетворився, мені немає різниці. Так, тут також просто прострибуємо. А, ясно, він цієї тактики не знає. Не вміє. Та окей, я хочу в натовп. Я хочу в натовп. Просто в натовп. <laughs> Просто в натовпі стрибати, і мене ніхто не зловить. Саме легко. Йо-моє, куди ви стріляєте? Просто крутишся е, коло сікера і все, він тебе не зловить ніколи. Не стріляють, в них перезарядка.
Як ти попадати не можеш? Окей, просто стрибаю. Е, ніби тікаємо. Пум-пум-бум-бум. Як, як ви в мене не попадаєте? Я вас всіх можу ма- хвилину мансити. You, you stand! Краще написати їй лол. Ні. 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 Ха-ха, лол. Лол. Ні, вона реально не вміє битися. Ну, я просто стрибаю, вона, вона говорить: "Стій! Ти мене не вб'єш, я можу крутити біля тебе скільки хочу". Називається тро... Затроль сікера. Я би так цю гру назвав. Тут прикол в тому, що тут сікер нічого не робить, ти просто коло нього стрибаєш і, ч- і можливий четвертий раз ти просто виживеш. Ні-ні-ні-ні-ні. Я заново! Це вже, це вже капець. Він стрік якийсь. Я не розумію, що це. Четвертий раз. І давайте будемо вже завершувати. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!